Щастя. Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті. Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Апостол Павло. Що таке щастя, дорогі мої? Як його досягти? І чи взагалі можливо? Чому навколо стільки нещасних людей? Різноманітні мудреці і філософи дуже полюбляють повправлятися на цю тему у своєму ремеслі марнослів'я. А відповідей як не було, так і немає. Якби людство своєю мудрістю могло зрозуміти цю тему, на землі вже давно б не було жодної нещасної людини. Завжди наявне неохватне число нещасних людей більш ніж переконливо свідчить про нездатність світової науки, культури і релігій показати людям шлях до щастя і допомогти досягти його. У чому ж полягає суть проблеми? Чому це питання таке важке для вирішення? А відповідь дуже проста. Люди не прислухаються до того, що їм про щастя каже Бог. Більше того, багато хто взагалі не вірить у Бога. Як же вони в цьому випадку можуть бути щасливими? Вони покарані нещастям за те, що не вірять і не слухають слів Божих. І покарали вони самі себе. Між тим, у священних писаннях щастя людини є однією з основних тем. Можна навіть сказати, що Біблія, священне писання, послане людям для того, щоб привести їх до щастя. Причому не до щастя, а до блаженства. Проте щастя, як стверджує багато хто, явище тимчасове, скороминуще, а блаженство натякає на нескінченність, на вічність. Блаженство є щастя, піднесене до енного ступеню. Саме таке щастя пропонує людям Бог. Що, отже, каже Бог про щастя людини? Як написано в Біблії?
У ній серед іншого сказано: блаженний муж, який здобув мудрість, і людина, яка придбала розум. Слово «блаженний», дорогі мої, багато разів зустрічається в Біблії, але завжди це слово одне йде в одній зв'язці з мудрістю, з розумом, з розсудливістю. Ніколи ніде слово «блаженний» у Біблії не наводиться в зв'язку з емоціями, з почуттями людини, що функціонують самостійно без керівництва розуму. Основна думка Біблії з питання щастя людини полягає в тому, що щасливим є той, хто в житті керується мудрістю, знанням, розсудливістю, заснованими на законах Божих. Чи багато таких? Ну, направду не знаю. Більшість, як видно, більше послуговується своїми почуттями, емоціями. Коли я одружувався, я знав, що моє життя не буде солодким, але я нічого не міг вдіяти з собою. Вона була така гарненька. Так розповідала і розповідав один літній чоловік, який за все життя зазнав дуже багато прикрощів і образ і від людей, і від своєї сім'ї. Я нічого не міг вдіяти з собою. Кому не знайомий цей стан? Розум каже одне, а почуття, емоції пересилюють розум. І нас несе, несе. Ми бачимо, що не туди, але нічого не можемо вдіяти. Тут добрий приклад наведу. Якщо дівчина зустрічається з хлопцем, і вона знає, що він має схильність до випивання, якщо ще зустрічаючись, він підняв на неї руку, то чого можна очікувати? Що щось зміниться? Ні. А що я могла зробити? Я його люблю. На жаль, дорогі мої, у сучасному суспільстві таке явище не лише не викривається, але всіляко возвеличується і вихваляється. Живи серцем, слухай серце, твердить масова культура. Відключай розум, слухай свої почуття, проповідують навіть багато релігійних діячів. І от, як мовиться, маємо те, що маємо.
Не живуть люди по розуму, але по серцю. Не розумом керуються, а емоціями. Почуття правлять людьми, то звідси і їхні страждання. Слід підкреслити, що в Біблії в жодному разі не говориться, що людина має бути бездушною істотою, керованою лише холодним розумом, на кшталт машини. Йдеться, дорогі мої, про пріоритети. Спочатку розум, а потім почуття. Розум – голова, почуття – тіло. Розум вінчає почуття. Так вони розставлені в священному Писанні. Милосердний Господь прекрасно знає склад людини. Він прекрасно розуміє, яку роль у житті людини грають емоції, почуття. І Він щадить наші почуття і не посилає законів і постанов, які б шкодили нашим почуттям, і не проголошує нам нереалістичних заповідей і заборон. Бог не засуджує нас навіть тоді, коли наші почуття вирують, як паровий котел. Бог не засуджує нас за почуття, але за однієї умови: якщо зрештою наші почуття все-таки будуть переможені розумом. Наприклад, ніде у священному Писанні ви не зустрінете заповіді «Не гнівайся», хоча усім відомо, що гніватися недобре. Проте Господь у Біблії учить, щоб ми, гніваючись, не грішили. Тобто Господь каже, що не можна емоціям давати необмежену владу над собою, що розум треба контролювати і, зрештою, брати гору над почуттям. Порівняй Ефесян 4, 26, 27. І на кінець, дорогі мої. Відомо, як засмутився Каїн після того, як його жертва не була прийнята Господом. Він буквально поник лицем. Бог попередив його. Біля дверей гріх лежить, він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним. Тобто Бог прямо сказав Каїнові: пануй над своїми емоціями.
Це була перша порада Божа про те, як людині справлятися зі своїми почуттями. Буття 4, 3, 7. Отже, щастя. А що каже Біблія? Бог є Отець людства, люблячий, добрий, милосердний Отець, що піклується про благо своїх дітей і людей. Приміром, є у нас якийсь розсудливий батько. Що він бажає своїм дітям? Передусім зрозуміло, він бажає їм здоров'я, щоб вони були живі, здорові, решта докладеться. Для нього не так важливо, ким вони працюватимуть – слюсарами, ремонтниками або міністрами. Для нього, як для батька, головне, щоб вони були живі, потім здорові. А професія потім. Якщо вони набудуть свою професію на шкоду своєму здоров'ю і життю, то для батька їх діяння виглядатиме справжньою дурістю. Приблизно такий підхід, дорогі мої, до людського щастя сформований у Біблії. Бог піклується про те, щоб людина була живою і щоб не просто прожила декілька, нехай десятки років у цьому житті, але от щоб жила вічно. От принциповий підхід Бога до людського щастя, а також до її людського життя. Бог дає людині ті поради і настанови, які зроблять її щасливою не лише в цьому житті, але й в житті вічному. Такий підхід Бога Отця. З точки зору, на думку Божу, щасливою людина є та, яка потурбувалася про своє вічне життя. Щасливим може бути лише хтось живий. Мертвий щасливим бути не може. До мерця поняття часто щастя не застосоване. І Бог пропонує людині передусім вирішити питання відносно того, чи буде вона, ця людина, живою, чи не буде. Житимеш, значить щастя докладеться. Смертний не може бути щасливим. Господь Ісус у нагірній проповіді перерахував категорії людей, які вже зараз, вже в цьому житті, із його погляду, блаженні, тобто щасливі. Чому, наприклад, блаженні лагідні, чому блаженні чистим серцем і так далі. Чому вони блаженні, щасливі, що ним за їх людські сердечні риси справи Господь дарував вічне життя?
Без Бога в людини ніяк не може бути щастя. Матеріалізм і щастя – поняття несумісні. Смертному, засудженому до смерті вкрай безглуздо шукати щастя у житті. Безглузда праця гонитви за особистим щастям є долею того, хто відкидає мудрість Божу. Для порушника Божих заповідей прагнення до щастя перетворюється на кару, у прокляття. У Біблії є чудовий розділ, що в точності описує щастя матеріалістичного обивателя і роздуми про нього віруючої людини. Важко повірити, що він був написаний 3000 років тому. Читаєш як сучасний репортаж. Навожу з нього цитату. Псалом 72. Мої ж мало не похитнулися ноги, мало не посковзнулися стопи мої. Я позаздрив безумним, бачивши добробут беззаконних, бо нема їм страждання, і до смерті їхньої міцні сили їхні. У трудах людських їх нема, і не знають вони людської біди. Тому то гордість підняла їхню пихатість, і як в одежу одягаються вони в невправду та нечестя свої. Пливе, наче олива, неправда їхня, живуть за похотями свого серця, з усього глузують, зневажливо говорять про Бога, звисока розмовляють. До небес підносять уста свої, і язик їхній обходить землю. І ось ці нечестивці завжди живуть у достатку і примножують багатство. І я сказав, чи не даремно я дбаю про чистоту серця і в невинності умивав руки мої, віддавав себе під удари щодня і щоранку себе осуджував. І став я думати, як би мені все це зрозуміти, але тяжким було це в очах моїх, аж поки не увійшов я у святиню Божу та не зрозумів кінця їхнього. Коли хвилювалося серце моє й боліла душа моя, я був нерозумним, я як тварина був перед тобою. Сьогодні, дорогі мої, коли мова заходить про щастя, у багатьох людей палає серце і мучиться внутрішність. Іншими словами, емоції вирують. Чи не пора охолонути? До яких пір можна бути перед Богом як тварина? З чого в розсудливої людини починається будівництво її щастя? Не з егоїстичних пошуків об'єкту або екземпляра, який зробив би тебе щасливим, а з налаштування стосунків з Ісусом Христом. Починати необхідно із самого себе. Людські риси, які пропонує нам Ісус Христос у своєму вченні, однозначно зроблять нас щасливими за умови, якщо ми розвинемо їх у собі.
От що каже Христос людям, зайнятим будівництвом свого щастя. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібню мужеві мудрому, який збудував будинок свій на камені. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на будинок той. І він не впав, бо був збудований на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться мужеві нерозумному, який збудував будинок свій на піску, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той. І він упав, і руйнування його було велике. Матея 7, 24, 27.
Коли людину запитують, що вона хоче, рідко хто здатен відповісти по суті на таке глибоке запитання. Дитина може сказати морозива або мультики чи гуляти. Це, по суті, не бажання, а ситуативна реакція. Дитина завжди перебуває у своєму актуальному тепер. Її бажання мають чітко виражену полярність. Нічого і, наприклад, морозива. Це трошки відповідає паралелі про фізику нашого матеріального світу, як ми її вивчали в школі. Надвеликі сили, закон всесвітнього тяжіння, скажімо, і надмалі сили, молекулярні взаємодії, однакові за своєю фізикою. Питання лише в тім, що коли людина виростає, вона починає усвідомлювати зв'язки у всесвіті, в історії, в своєму власному житті, причинно-наслідкові механізми, її бажання змінюються. Якщо доросліша дитина так само хоче нічого або морозива, то вона не зріла. Десятирічні вже мають цілком конкретне бачення життя – стати лікарем, пожежником, комп'ютером, директором підприємства. Досягаючи позачергових етапів розвитку, людина верифікує власні бажання, змінює їх або їхній рівень, починає хотіти не просто стати лікарем, а мати конкретну життєву ситуацію, яка виглядатиме так, а не інакше. Місто, квартира, сім'я, зарплата. Досягаючи цих етапів, людина стає дедалі більше здатною формулювати відповіді на запитання, чого я хочу. Тому що неможливо стати щасливим, коли сам не знаєш, чого хочеш.
Так, я хочу бути щасливим. Часто ми це говоримо. Бути щасливим – чудова мета. Небагато пацієнтів можуть так швидко і чітко це сформулювати. А тепер треба розібратися, як нам звідси дістатися до щастя. Звідси, у ситуації кіногероя, що з лікарні на волю до повноцінної практики, де вирішування цих лікарських детективів про хвороби. Як нам дістатися до щастя звідси, де ми перебуваємо? З вічно незавершеного ремонту, від якого вже вити хочеться, а принаймні просто не повертатися в дім, який став обтяженим замість затишку, зі сварки з батьками, коли сам собі здаєшся голою билинкою в полі, і вітер тобою шарпає, бо виявилося, що сутички сутичками, а постійна близькість і підтримка батьків – це стіна, яка захищала від вітру. Зі втоми від догляду за дитиною, двома, трьома, але може бути, що й однієї задосить, яка мала бути щастям, а виявилося життям і змучує. Зі шлюбу, який мав бути щастям, а виявився життям з усього, що мало бути щастям. Люди не прагнули бути нещасливими, коли одружувалися чи виходили заміж, коли народжували дітей, коли розпочинали ремонт, коли йшли на якусь роботу чи приїжджали до іншого міста. Ба навіть коли сварилися з батьками, щоби піти з дому, то не прагнули бути нещасливими. Це все було прагненням до щастя. Хто як його сприймав? Головна турбота людини – не отримати задоволення чи уникнути страждань, а радше знайти сенс у своєму житті. Щасливими, хоч як не парадоксально, люди можуть бути де завгодно і за яких завгодно обставин. Також і в концтаборі, під постійним тиском машини смерті, у граничній вимученості та у гранично нелюдських умовах перебування. Виживають і навіть знаходять підстави бути щасливими в обмежених умовах ті, хто має мету, хто знає сенс свого існування. Для віруючих це, вочевидь, їхня віра, яка у таких умовах жорстоко верифікується, і людина або втрачає віру, або поглиблює. Нещасливою людину робить насправді тільки одне – нерозуміння сенсу свого існування. І це не чергова фраза з інтернету, дорогі мої, а плід роздумів, насправді з досвіду і практики лікаря фашистського концтабору за плечима.
Прагнення знайти сенс життя становить основну мотивацію людини. А життя не означає чогось туманного і неконкретного. Воно дуже реальне і конкретне, так само, як і конкретні всі завдання для людини. І що випливає висновок, щастя неможливо досягти за якимось загальними рецептами, бо воно виключно індивідуальне. Якщо ви почитали в газетах, журналах, книжках та інтернеті 112 розумних вказівок на тему, як бути щасливим, і все одно не досягли омріяного щастя, то це, зокрема, тому, що чужі рецепти вам не годяться, і чужі поради для вас не спрацьовують. Тому кожну пораду чи їх набір потрібно зважити особисто, обдумати, подивитися, чи це вам щось дасть. Життєва ситуація не повторюється, і кожна інша ситуація потребує іншого вирішення. Інколи ситуація вимагає від людини змінити свою долю вчинками. У інших випадках можна скористатися з можливості споглядати і усвідомити свої активи. Іноді людина повинна просто погодитися з долею, нести свій хрест. Що може заважати? Та цілком можна боятися перестати бути нещасливим. Як у давній казці притчі про те, що кожен бідака в селі вивісив свою біду на спільну шворку поперед вулиці, і можна було бігти вибрати іншу долю. І кожен вибрав саме те, що мав раніше: горбатий свій горб, кривий свою кульгавість, бідняк свої протерті до дірок черевики. Те, що невідлучне від Христа. Усвідомлення сенсу полегшує переживання певної ситуації і навіть робить людину щасливою. Тільки з цим можна піти на хрест і в певному сенсі перемогти його. Коротко, дорогі мої, щастя можливе, але не тоді, коли хочуть досягти саме його. Воно приходить разом з усвідомленням сенсу життєвого завдання і правильним його виконанням. А це виключно індивідуальна справа. Тому кожен має шукати те щастя, яке тільки його. Не приймати чужі шаблони. Отут виринає проповідницька тема – не піддаватися світові, бо навіть Бога шукати тільки і виключно особистим шляхом.
До певної міри можна використати таку метафору. Щастя для людини, немов швидкість, із якою автомобіль летить по трасі, повітря полощиться на обличчі, як шовкова тканина, і ти весь такий у піднесенні. Але неможливо мати швидкість окремо від траси, автомобіля і мети поїздки. Отож бо, щасливої дороги вам, дорогі мої, до вашого щастя. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, прокоментуйте про свої щастя, поділіться своїми враженнями, пережиттям своїм, напишіть імена під благословенням, а також про лайк чи дизлайк не забувайте. Слава Ісусу Христу!